Сьогодні в нас Audi A чотири B вісім дві тисячі восьмого року, один і вісім T F S I. Зараз ми покажемо, в якому стані вона пройшла з аукціону. Все як зазвичай, щоб ви бачили результат виконаної нами роботи. Ідемте. Вже який раз забираю машину, і вона така засрана. Ну, вибачте за ці слова. Звичайно, її зараз помиємо. Але візуально, то, що я бачу, ніде ніяких царапин немає. Ключик у нас є. Один, на жаль. Вона на механіки з пробігом двісті тридцять один кілометр. Єдина помилка, яка світиться, це паливо. Блін, в перший раз прийшов автомобіль і просто ноль. От мені цікаво, може ці ребята його десь висмактують? <laughs> Може бути. Колеса положили в салон. Ну, чесно, блін, якось воно неправильне. В цьому плані воно неправильне. Зараз подивимося. Так, ніяких потьоків немає. Ні, трошки щось є. Ну, зараз ми заїдемо на С Т О. Хлопці записалися вже. Зараз клієнту будемо передавати. Помиємо і знімемо огляд. Тому підписуйся на наш TikTok, Instagram, YouTube і будь в курсі новин.